Пане Юрій, я розумію, що ну, точно не ви маєте і народні депутати не мають будувати оборонні споруди, але загалом є певне такі, якщо аналізувати інформаційний, е, інформаційне становище в нашій державі, є така певна претензія до влади. Я дипломатично намагаюся е, висловлюватися, що от, ну, начебто мали підготувати оборону для того, аби навіть на ці п'ять чи вісім, скільки там, вісім, здається, кілометрів глибина зайшли російські штурмові бригади, так? А, а вона не підготовлена. Перша частина питання, чи ви справді погоджуєтеся з тим, що там все було не підготовлене, а друге, все-таки маємо робити висновки на майбутнє. Як те саме не дозволити на Сумщині. Ми будемо сьогодні вмикати навіть представників Волині, тому що Білорусь – це все одно плюс-мінус ворожа держава для нас.
Дякую за можливість відповісти, зреагувати саме, саме зараз. До речі, на Волині багато моєї рідні, тому фактично фортифікаційні споруди в багатьох видно з вікон. Тому <laughs> я не буду казати, як там, що там, але готувалися там дуже давно, набагато раніше, ніж на зараз ці позиції, які ми обговорюємо насправді. Тобто не знаю, чому, чесно кажучи, більш загрозлива частина у нас включилася саме зараз.
Кордон Російської Федерації.
Ми з колегами і з фракції, і не з фракції обговорюємо це питання дуже давно. І після тих поїздок, навіть які відбувалися раніше, таких славнозвісних з фотографіями різних фракцій, ми все одно мали розмови і свідчення від військових, і від е, людей, які там живуть, що не готово. Ми цю інформацію передавали. Мені дуже не хочеться насправді критикувати того, хто приймав це рішення десь в Генштабі чи десь там, якщо вони давали рекомендації, де мало це виконуватися. Я не дуже хочу, але доводиться визнавати факт, що не було добре підготовлено, і це свідчить зараз наш шановний військовий гість тут, що це підтвердження від тих хлопців, які там буквально були і бачили на власні очі, якісь ці перевернуті кубками зуби складені і так далі. Тобто це є факт, засвідчений, не, не треба комісії складати для того. На власні очі це було побачено. Як це виправити тепер? Давайте введемо сюди. Я вважаю, що завжди в будь-якого завдання є прізвище. Я не хочу говорити таким відомим формулюванням, що казав дуже неприємний чоловік, ім'я якого взагалі не хочеться згадувати, так? Але саме так, є відповідальні люди, і цю відповідальність для них всередині Генштабу, чи якщо це структура Міноборони, чи Кабінету міністрів, чи вертикаль, яка стосується очільників обласних адміністрацій, мають звітувати частіше, мають звітувати не тільки на папері, а з візуальною частиною в тому числі. Нехай це розглядається в якомусь закритому варіанті, нехай це розглядається, можливо, спеціальною комісією, яка має доступ до секретної інформації, але в тому числі В цьому, в цьому можуть брати участь і е, депутати, які входять до комітету з нацбезпеки, тому що це є також їх відповідальність з точки зору контролю. Подивіться, наприклад, на ситуації, які ми розглядаємо інколи в пресі, бачимо в ЗМІ, коли американські сенатори чи ті, хто ходять в їхній комітет з нацбезпеки, розбирають ситуації від А і до Я, і їм звітують, їх не ігнорують. На всі засідання приходить, і приходить в тому числі міністр оборони. І з усією повагою до того, що робиться зараз, як зброя постачається, так, треба з'являтися на таких ситуаціях частіше. Це одна сторона медалі. Друга сторона медалі – ми точно не знаємо, напевно, яку кількість приготували росіяни, які кидають їх на цю м'ясорубку. Останні, які приходять, якісь, не знаю, дегустанти смерті, напевно, які от ви кажете, що ще заходять, ще пробують щось прорватися. Вони прекрасно розуміють, що вони не пройдуть, але все одно повзуть. Ну, напевно, в них якийсь там є наказ. Тому один з факторів, для чого це було, ви теж, не знаю, чи ви обговорювали сьогодні раніше, але ця тема на устах. Вони намагаються відволікти нас, фактор номер один, від інших ділянок, де ми мусимо теж бути. А тут проблему ми повинні закривати нашими резервами, якимись додатковими ротаціями і новими новобранцями, рекрутами, які мають пройти навчання. І другий фактор, який вони роблять, вони хочуть влізти у це вузьке вікно, допоки повна, а, збро... повна партія зброї, яка може е, створити на більш ширшій ділянці фронту для росіян проблеми, не прибуде в Україну, в тому числі еф шістнадцять, коли вони почне просто поливати всі е, місця розташування росіян. І як вини, як результат, і думаю, що ми ще сьогодні будемо це обговорювати, заяви, які ми бачимо зараз від Путіна і Сі Цзіньпіна. А тепер давайте йдемо на переговори. При всій повазі, е, може це не гарно звучить, але вісім кілометрів тимчасово захоплених майбутніми російськими трупами – це не точка для переговорів.
Юрій Камельчук, як ви оцінюєте ті події, які сьогодні відбулися? Тому що багато експертів-міжнародників, власне, от те, що казали в Китаї, відзначають як таке, що є доволі значимим і неординарним з точки зору багатьох процесів, які відбуваються впродовж, ну, вже третій рік повномасштабного вторгнення триває Російської Федерації.
Якщо можна, я на секунду повернусь до попередньої теми і скажу, що сьогодні відвідав Т Ц К С П, оновив свої дані. Дізнався, що моя тепер професія е, діловод, звання рядовий. А збираюся приглянути до військової кафедри і пройти, пройти базову військову підготовку. Деталі пізніше буду розказувати. Сам подивився зсередині, як працює зараз Т Ц К. Їм насправді непросто. Поясню чому. Приміщення маленькі, незручні, не пристосовані.
Часто вони працюють допізна і в вихідні дні. Людей багато, але більшість з них, якщо говорити про фактор державницький, чи є там велика кількість тих, хто насправді піде служити, ні. Більшості з них приходять ті, що мають вже якісь питання відстрочки, а решта, на жаль, вони все одно десь переховуються. Зрозуміло, що можна говорити, що це там вибір кожного, але я думаю, що це обов'язок кожного. І тому в тому числі і зараз всі народні депутати, хто не знає, можливо, з глядачів, зобов'язані так само піти оновити дані, хто є військовозобов'язаним. А так само можуть бути накладені штрафи на народних депутатів, якщо вони не зроблять цього вчасно. Причому оновленням інформації є навіть отримання додаткової нової якоїсь освіти. Це теж додаткова інформація, за яку теоретично можуть оштрафувати. Так, для інформації вам повідомляю. А тепер до Китаю і до поїздки. Зрозуміло, що Путін таким чином демонструє свого нібито великого друга. Але ми чудово розуміємо, що як помре Путін, як почне розвалюватися Росія, то нащадки Сі Цзіньпіня будуть спокійно сидіти на березі річки, спостерігати, як пропливає російський труп, а може це будуть сотні тисяч російських трупів вже по китайським річкам, швидше за все, і спокійно будуть перераховувати нові багатства, якими вони будуть користуватися. Тому для Китаю це, ну, якась така спроба показати, що він має що протиставити Сполученим Штатам і показати, що, можливо, не тільки Європа, хоча ми знаємо, що це не так, для них є ринком збуту номер один. Беремо, просто аналізуємо торгові операції Є С і Китай і бачимо, що Є С є торговим партнером номер один. Хотілося би насправді щодо попередніх зустрічей Сі Цзіньпіня в Європі повернутися, тому що, ну, виправте мене, колеги, можливо, я не побачив, я справді не побачив широко обговорень того, що керівники європейських країн, чи той самий Макрон, сказав Сі Цзіньпіню щось таке жорстке, на що він би зреагував, чи відповів, чи сказав би: о, так, дійсно, ми справді задумалися, ми схаменулися, і тепер, наприклад, ми не будемо приймати того самого кремлівського терориста Путіна. Але це не так. Він прилетів спокійно до Китаю, фактично ховаючись за спиною більше мільярда китайців. І, напевно, це вказує тільки те, що він відчуває, що скоро йому кінець. Я про Путіна маю на увазі. Він відчуває, що це кінець.